Коли люди і навіщо почали вживати алкоголь?
Дуже цікаве питання, і останнім часом воно особливо актуалізується. Я думаю, ти також міг зустрічати таке словосполучення, як гіпотеза п'яної мавпи навіть. Тобто були навіть такі припущення, що еволюцію скеровувало взагалі там вживання алкоголю на певних етапах. Давня людина почала вживати різні бродіння фруктів, продукти бродіння фруктів, і внаслідок цього це дало більше калорій, в неї почав рости мозок, вона почала змінюватися, тобто замість м'яса ми переходимо на алкоголь. З іншої позиції так само з'являється гіпотеза походження мистецтва і релігії. Також, що під впливом різних таких наркотичних елементів людина собі почала щось та й вигадувати. Так, звісно, це дуже веселі такі гіпотези, але тут цікаво також, що я зустрічав різні генетичні дослідження, цей ген ADH4, що він у нас, наскільки я також пам'ятаю, і в шимпанзе однаково працює. І це виходить, що у нас от генетично ми сприймаємо алкоголь так само, і ми внаслідок цього п'яніємо.